Експлуатація – це один із найбільших злочинів людства. вісімнадцяте жовтня – Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Жертвами цього протиправного вчинку найчастіше стають жінки та діти, проте в злочинні тенета потрапляють і чоловіки. Як не потрапити у цю пастку та вміти захистити себе від цього, дивіться у нашому сюжеті.
Дівчину можуть продати за борги. Ситуація, можуть бути втягнуті діти в жебратство, може бути примусові шлюби, примусові вагітності. Все, що робиться з примусу, це є торгівля людьми.
Торгівля людьми – злочин, жертвами якого можуть бути діти, жінки та чоловіки.
Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, в Європейський день протидії торгівлі людьми, відбувається всеукраїнська акція. Вона має назву «Придивись». І ми сьогодні зможемо подивитися, побачити ті ілюзії, які у нас наразі прикриті просто парасольками. Це інформаційна просвітницька акція, яка стосується поширення інформації щодо проблеми торгівлі людьми.
Загострення проблеми торгівлі людьми стало значно відчутним під час повномасштабної війни Росії проти України. Мільйони українських жінок та дітей, які стали біженцями, стикаються з певними ризиками.
Я думаю, що про це потрібно говорити і потрібно розказувати, особливо молоді, яка виїжджає за кордон, які стикаються, що потрібно працевлаштовуватись тільки легально, нікому не, ну, не довіряти свої документи. Бо в нас є така ситуація, що багато виїжджають, не знають свої права, не знають, куди звертатися.
Торгівля людьми має різні форми. Найчастіше людей залучають до примусової праці та сексуальної експлуатації, втягують у злочинну діяльність, використовують у жебратстві і збройних конфліктах. Правоохоронці кажуть, головне завдання поліцейських – вберегти людей від подібних ситуацій.
Нашим основним завданням дійсно є ефективно відпрацювати і здійснити обслуговування тих викликів, де є протидія домашньому насильству. Нашим основним завданням є попередити торгівлю людьми, і ми досить часто проводимо такі заходи, акції, особливо сьогодні ми зібралися, ми хочемо привернути увагу нашого суспільства до даної проблеми.
Фахівці Центру громадської активності «Синергія» надають різнопрофільну допомогу особам, які постраждали від торгівлі людьми.
Ця допомога є комплексна, тому що ми маємо можливість надати психологічну допомогу, юридичний супровід, соціальну інтеграцію при потребі. І ті організації, які тут сьогодні присутні на площі, вони також входять до складу коаліції «Буковина тринадцять двадцять п'ять. Жінки, мир, безпека».
Не боятися, не мовчати, не приховувати – головні правила, якими потрібно користуватись, якщо ви чи ваші близькі стали жертвами торгівлі людьми, кажуть правоохоронці.
Не потрібно ніколи замикатися в собі, потрібно повідомляти, не мовчати про це, адже ми розуміємо, що якщо людина нікому не повідомить, то ніхто не зможе їй допомогти.
Е, Перше, що потрібно зробити, це повідомити в правоохоронні органи, це подзвонити в поліцію, повідомити про даний вид злочину для того, щоб працівники поліції могли приїхати і надати відповідну допомогу.
Пам'ятайте, торгівля людьми вважається особливо тяжким злочином в Україні. Якщо вам відомо про дані випадки або ви особисто втрапили у жахливі тенета, телефонуйте на гарячу лінію з протидії торгівлі людьми за номером п'ятсот двадцять сім. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.